Саме ви виховали тих, хто віддав саме найдорожче своє життя за те, щоб у нас було майбутнє.
Військові, зокрема дніпряни, на полі бою віддають життя за незалежність України. Мирні мешканці міста об'єдналися, аби вшанувати пам'ять про них. До Дня захисників і захисниць України на площі Єдності встановили пам'ятник загиблим бійцям з Новокодацького району. Рідні героїв діляться головним задумом і спогадами про полеглих.
Працював на великій гарматі, мав гарні успіхи. Помер 8 січня цього року. Ми вирішили вшанувати наших героїв, наших чоловіків, мами своїх синів, тому що це дуже важливо для нас.
Дуже багато героїв, справжніх героїв, чоловіків. І найкращі з них віддали своє життя за свободу, за незалежність нашої країни. Ми маємо їх пам'ятати, постійно тримати, згадувати про них. Тільки так про них пам'ять буде жити вічно, і так вони будуть жити в наших серцях.
На відкритті представили кілька творчих номерів.
Українським військовим вдалося встановити контроль над частиною міста, але згодом вони виявилися оточеними ворожими підрозділами Збройних сил Російської Федерації.
Ініціювали встановлення пам'ятнику рідні військових. Своїми силами вони привели до ладу локацію, де стоїть монумент, і потім домовились з адміністрацією міста щодо встановлення пам'ятного каменю.
Я приїхала до нашої міської ради Новокодацького району і сказала: вибачте, але ця земля омита кров'ю нашими синами, чоловіками. І ми маємо право на цю землю.
На заході були присутні і військові.
Це сьогодні дуже важливо, тому що таких алей вже героїв, на жаль, по всій Україні, у кожному місті, у кожному районі, у кожному селі потроху, потроху віджимаємо, закріпляємось, і все одно ми зачистимо нашу землю від цієї нечисті і переможемо.
Надалі рідні бійців планують встановити банери з військовими і створити великий мурал. Артур Орел, Андрій Чебаненко, DniproTV.